Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаві речі, про книги. А хто ж з вас полюбляє читати книжки та слухати казки? Молодці! Малята, погляньте, це наші друзі, книги. Вони можуть розповідати нам історії, навчати нас новому і дарувати багато радості. Давайте подивимося, як ми можемо тримати книгу, щоб не пошкодити її. Ми тримаємо книгу знизу, так вона не впаде. А тепер перегорнемо сторінки обережно, як якщо б це була ніжна пташка. Малята, пропоную вам послухати казочку про пригоди зайчика на ім'я Тимко. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Жив колись у чарівному книжковому лісі маленький зайчик на ім'я Тимко. Він дуже любив читати книжки. Кожна книжка була особливою. Одна розповідала про далекі країни, інша про дружбу, а ще одна про смішних тваринок. Одного дня Тимко вирішив прогулятися лісом і взяти кілька книжок, щоб почитати. Він вибрав свою улюблену книжку про пригоди маленького ведмедика і поспішив додому. Але коли Тимко прийшов додому, він не дуже дбав про книжку. Він залишив її на підлозі, випадково наступив на неї своїми маленькими лапками, і сторінки порвалися. Зайчик дуже засмутився. Уночі до Тимка прийшли його друзі – сова Софійка та їжачок Івасик. Вони побачили, що книжка пошкоджена, і запитали.
Чому ти не дбав про свою книжку, Тимко? Я не думав, що вона така ніжна.
Відповів зайчик.
Я просто хотів її прочитати.
Сова усміхнулася і сказала.
Книжки – це наші друзі. Якщо ми не будемо про них дбати, вони можуть засмутитися. Кожна книжка зберігає в собі багато історій, які чекають на нас.
Їжачок Івасик додав.
Давайте разом навчимося дбати про книжки. Ми можемо їх акуратно тримати, не кидати на підлогу і завжди повертати на місце.
Наступного дня друзі вирішили зробити книжковий клуб. Вони запросили всіх мешканців книжкового лісу. Кожен приніс свою улюблену книжку і розповів, чому вона важлива. Тимко з радістю показав свою книжку про ведмедика, але тепер вона була акуратно обгорнута в яскравий папір. Він розповів, як він навчився дбати про книжки, і всі дружно пообіцяли дотримуватися правил бережного ставлення до книг. З того часу книжковий ліс став ще більш веселішим місцем, адже всі його мешканці знали, як важливо дбати про книжки. А книжки, у свою чергу, дарували їм нові пригоди та цікаві історії. І з того часу, коли Тимко брав книжку, він завжди пам'ятав про своїх друзів та обіцянку дбати про своїх книжкових друзів. Тож, малята, сьогодні ми з вами дізналися, як важливо дбати про книги, щоб вони завжди були гарними і могли радувати нас. До зустрічі!